Прикиньте, є такий чувак, якого поїли антифризом, труїли щурячою отрутою, миш'яком, без тями залишали мерзнути на холоді, збивали машиною, а він щоразу вставав собі і йшов бухати далі. І це не якийсь там Росомаха, Джон Вік, а цілком реальна людина – Майкл Маллоу, безпритульний алкаш із Бронкса тридцятих років минулого століття. Прозвали його Міцний Майк, або людина, яку неможливо вбити. І не просто так. Найжахливіше те, що вбити його намагалися його ж власні друзі. Але чи вдалося їм це і чому вони це робили, отут вже не скажу. Дивіться далі. Мамусин інтриган у ділі. Отож, Нью-Йорк, початок тридцятих років. Атмосферка була така собі. Велика депресія у самому розпалі, люди голодують, безробіття зашкалює. І саме серед усього цього і був такий собі Майкл Маллоу, безпритульний алкаш, ірландський іммігрант, шістдесят років на зріст, якщо вимірювати часом. До Великої депресії він начебто працював то тут, то там, підробляв, коротше. Але ближче до тисяча дев'ятсот тридцять третього опинився на вулиці і став безробітним. До того ж багато пив. І хоча власної домівки у нього не було, можна сказати, що він прям жив у барі на третій авеню у Бронксі. Такий собі типовий підпільний заклад тих років, адже, нагадаю, був сухий закон. Якщо ви не знали, то він був так, просто так продавати алкоголь було не можна. Власник бару Тоні Маріно іноді давав Майку випити у кредит. Ну, знову ж таки, не через те, що він такий щедрий, а більше через те, що Майк був постійним клієнтом, а на той час кожен клієнт був на вагу золота. Ну так от якось у тому барі і народилася ідея, яка увійде в історію як одна з найбожевільніших злочинних схем двадцятого століття. Коротше, сидять якось кілька чоловік за столом, і раптом один каже: а що, якщо нам заробити на страховці? У страхових компаній США тих часів технології перевірки були, м'яко кажучи, примітивними. Можна було застрахувати когось на кілька тисяч доларів, без особливих питань. Ну а потім, скажімо так, трохи допомогти статись нещасному випадку. І ще раз, Майк цей не мав даху над головою, у нього не було сім'ї, родичів, нічого. Тобто, якщо він зникне, ніхто не помітить. Отож зібралася така собі банда, яка хотіла заробити на смерті Майка, і до неї увійшли наступні люди. Тоні Маріно, власник бару, головний організатор, близько тридцяти років, амбітний, мріяв швидко розбагатіти. Джо Мерфі, друг Тоні Маріно, співвласник бару, також ірландець і також з амбіціями. Френсіс Пасква працював ритуальним агентом і міг організувати швидке поховання без зайвих питань, підготувати документи так, як треба. Деніел Креттен, бармен, простий хлопець, який погодився допомогти заради грошей. Пізніше до них приєднався Гаррі Грін, таксист, який зіграє ключову роль в одній зі спроб вбивства. Отож компашка зібрала кошти і пішла оформила на Майка страхові поліси. Вони це зробили у різних конторах, і за різними даними сума сягала трьох з половиною тисяч доларів. Дехто пише, що вісімсот, дехто що тисяча, дехто що дві тисячі, але у будь-якому разі навіть вісімсот баксів на той час це як сьогодні там плюс-мінус вісімнадцять тисяч.
А якщо три з половиною штуки баксів, так взагалі бум. Якщо комусь цікаво, чому банду зацікавив безпритульний Майк, то, як на мене, тут усе логічно, але про всяк випадок, то ось. Безпритульний алкоголік, немає родичів, які могли би задавати питання. Постійний клієнт бару, легко контролювати, приходить сам. Слабке здоров'я через алкоголізм, має померти швидко. І ще раз головне, ніхто не помітить зникнення. Початковий план був до геніальності простий – дати Майку пити стільки, скільки він захоче, безкоштовно. Знову ж таки нагадаю, що Велика депресія, грошей нема, а це взагалі безпритульний алкаш. І для нього фрішний алкоголь – це типу як, я не знаю, виграти в лотерею. І на думку банди, якщо він буде пити багато, дійсно багато, його ніхто не зупинятиме, то він просто відкине коней буквально там день, два, три, може тиждень якийсь, але він точно якби гикне. До того ж виглядатиме ідеально, ніхто не ставитиме питань. Ну так, алкаш якийсь перепив і помер, що тут зробиш. Але бачите, швидко з'явився маленький, але відверто волохатий для злочинців нюанс. Майк не те щоби не збирався помирати, він виявився якось фантастично живучим. Отож, перша спроба вбивства – безкоштовний алкоголь. Січень тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Саме тоді усе почалося. Майка запросили до бару і сказали: «Друже, сьогодні усе за наш рахунок, п'єш скільки хочеш». Для бездомного алкаша це звучало наче музика. Він пив, склянка за склянкою, не зупинявся. Бандюки дивилися і думали: ну добре, зараз його серце зупиниться. Якщо не зараз, то дуже скоро. Але його серце не зупинялося, він продовжував пити день за днем, знову і знову. Він не відрубався, не відключався, не болював, нічого, він просто бухав. Злочинці були трохи в шоці. Пізніше вони скажуть, що наливали йому стільки, що звичайна людина, на їх думку, через там пару днів буквально мала би вже дати дуба. Втім, вони думають, ну окей, почекаємо, скільки, тиждень, два, щось та трапиться. Не трапилось. Плюс-мінус у той же самий час власник бару почав нервувати. Нагадаю, що це була людина, яка якби організатор цієї схеми. В принципі, з якоїсь сторони його можна зрозуміти, адже алкоголь був дорогий, а цей чувак безкоштовно п'є, п'є і якби ніяк не помре. Коротше, бандюки посиділи, подумали і вирішили підвищувати ставки. Треба було прискорити цей процес, коли Майк вже помре. І тут ми підходимо до спроби номер два. Чистий алкоголь з Майком не працює, це вже було зрозуміло. Тож вирішили додавати до віскі ще антифриз. Якщо не знали, то це смертельно отруйна речовина, яка руйнує печінку, нирки та інші органи. Пити таке просто не можна, ніколи так не робіть, будь ласка. Але цей безпритульний пан Малоу випив віскі з антифризом, облизнув губи і сказав щось типу: ну якось сьогодні інакше смакує, але прикольно, давайте ще. І він випив ще, а потім іще. Жодних симптомів отруєння. Взагалі. Він продовжував кожен день приходити і пити вже віскі з антифризом. Прикиньте, банда була у шоці, знову ж таки пізніше вони даватимуть свідчення і скажуть, що давали йому таку кількість цього антифризу, що вона мала би вбити коня, не те що людину. Але пан Малоу, вочевидь, конем не був, він був чимось іншим.
Ну, знову ж таки, вирішили підвищувати ставки, бо зрозуміло, антифриз не працює, алкоголь втрачається, тобто на нього витрачаються кошти кожного дня. А першочергова ідея – це не напоїти Майка, а заробити на його смерті. Тож до суміші віскі та антифризу стали додавати ще щурячу отруту та миш'як. А, ну і ще скипидар. За судовими протоколами компашка завжди змішувала усе це із віскі, створюючи такі собі коктейлі, які мали би убити людину напевно, не згодом, а за лічені хвилини. Але знову ж таки, безпритульний Майк усе це пив, і з ним усе було добре. Бувало, відмічав, що віскі сьогодні якось інакше вставляє, але загалом з ним все було окей. Коротше, на той момент голова банди вже відверто нервував, його це бісило. Тоді вони витратили на отруту вже більше, ніж на алкоголь, вдумайтесь. Тож перейшли до наступного етапу, вирішили отруїти через їжу. Крім алкоголю, стали подавати тепер і закусочки. На перше – сардини, які гнили кілька днів, а на друге – пропавші устриці, змішані з отрутою. Можу лише припустити, що запах був відверто не дуже, скажімо так, а можливо навіть дуже не дуже. Але що робив Майк? Їв усе це, брав хлібчик, мастив усе все там, накладав на нього усю цю суміш. Зверху ще один хлібчик, відкусив, запив, потім ще раз відкусив. За свідченнями на суді, злочинці готували їжу, яка мала би викликати серйозне харчове отруєння або пошкодити травневий тракт. Але старий добрий Майк їв усе і казав: дякую, хлопці, смачно, давайте ще, наливайте. Жодних болів у животі, жодних проблем із травленням. Він просто їв, пив отруту, і з ним усе було окей. Не знаю, можливо, роки вуличного життя на нього так вплинули, що, знаєте, шлунок дуже такий загартований був. Можливо, у нього від народження якесь там дуже міцне все. Ну так чи інакше, як розумієте, банда була вже на межі. Вони вже прям відверто намагалися вбити чоловіка і перейшли до наступного етапу. Зима тридцять третього року була доволі холодною, температура впевнено трималася нижче нуля. І от якось стоячи на перекурі на морозі, у банди народився новий план – залишити Майка на вулиці, аби він замерз до смерті. Тим більше зимою величезна кількість алкашів помирає на вулицях Нью-Йорка від переохолодження. Це знову ж таки не буде виглядати дивно. Ну, коротше, знову ж таки напоїли Майка, але цього разу прям настільки, що він ледь на ногах стояв. Потім вивели на вулицю і залишили на морозі, а самі пішли. Повернулися до бару і думають, ну все, це вже прям точно йому торба. Але за кілька днів Майк заходить у бар, посміхається і каже: здоров, хлопці, налиєте? Банда вже була не у шоці, вони були у відвертому ауї. Там ще хе. За свідченнями Тоні Маріно, на той момент він готовий був повірити у те, що Майк насправді не людина, а щось інше, позаземне. Ну, хто зна. Тоді банда вирішила ще раз підвищити ставки. Їм було потрібно щось таке, що напевно його вб'є. Вирішили збити машиною. Швидесенько знайшли таксиста на ім'я Гаррі Грін і запропонували сто п'ятдесят баксів за просту роботу. Збити п'яного безпритульного чоловіка на вулиці. І таксист погодився. Ну, знову ж таки, спочатку напоїли Майка до непритомності і вивели на порожню вулицю вночі, а потім дали таксі його збити. В принципі, усе таки сталося, і у Майка дійсно були травми, доволі серйозні.
Але випадкові перехожі знайшли чоловіка на вулиці і відвезли у лікарню. Лікарі заявили, що стан пацієнта вкрай важкий, численні переломи, забої тощо. І попри те, що він усе ще був живий, банда вже почала святкувати. Вони думають, ну якщо зараз не помре, так за пару днів точно, ну стан реально важкий. А потім проходить декілька тижнів, і Майк знову заходить у бар. Так, трошки пошарпаний, але в принципі на ногах стоїть. І каже, що, хлопці, здорово, тут таке сталося, мене машина збила. Налийте. Медичні записи підтверджують, що він був госпіталізований із серйозними травмами після автомобільної аварії, але пізніше одужав і був виписаний, тобто він не сам пішов, його виписали, сказали, все здоровий, можеш іти. Коротше, тоді банда зрозуміла, будь-які звичайні методи, які вони там собі придумали, з Майком не будуть працювати, треба щось радикальне. Тут ще важливий нюанс. Після аварії, в яку попав Майк, злочинці стали активно цікавитися його станом. І не у лікарні, а у страхових компаній. Чули, що Майк в аварію попав, цікаво, що з ним, кажуть, що він при смерті. Ну якось так. Це викликало питання, але на той момент не більше. Тим не менше, компашка розуміла, треба діяти швидко, і вже обрали отруєння газом. Це сталося двадцять другого лютого тридцять третього року, звісно, що минулого століття. Спочатку, як вже зазвичай, напоїли Майка до майже втрати свідомості. Це було нескладно і напрацьовано, тим більше він їм довіряв, вважав своїми друзями, які просто діляться із ним добром, скажімо так. Коли він вирубився, його затягнули у маленьку кімнату, потім кинули туди трубу від газової плити і пустили газ. Стали чекати, довго чекати. Цього разу вони хотіли зробити все напевно. Ну і зробили. Цього вже залізний Майк не витримав, і його серце зупинилося. Потім один з учасників банди швидесенько організував поховання, термінове, підписав свідоцтво про смерть, вказуючи причину як пневмонія, поширена хвороба для безпритульних алкоголіків взимку. Майка поховали дуже швидко, без церемоній, без жодних свідків, і почали святкувати. Але, як то кажуть, поспішай повільно, особливо у таких питаннях, адже, бачите, була одна проблемка – жадібність і балакучість. По-перше, коли прийшов час ділити гроші, усі почали сваритися. Тоні Маріно вважав, що заслуговує на більшу частку. Його напарник Джо Мерфі не погоджувався. По-друге, і це критична помилка, Гаррі Грін, той таксист, який збив Майка, ну, скажімо так, любив поговорити, особливо коли вип'є. Він був простим чуваком, непрофесійним злочинцем, тож йому здалося, що історія з чоловіком, якого неможливо вбити, це класна історія, яку можна і треба розповісти за випивкою у барі. Він особливо себе не стримував. У різних барах від нього звучала приблизно одна й та сама історія. На власні очі бачив, як чоловіка намагалися вбити, поїли там скипидаром, миш'яком, морозили, машиною збивали, а йому ніщо, просто вставав і йшов бухати далі. Отака історія, уявляєте? І одного разу хтось, почувши це, подумав, що звучить це все якось дуже і дуже підозріло.
Відправився до копів і все їм розповів. Тоді копи Нью-Йорка почали перевіряти інфу, знайшли записи про Майкла Малоя. Він якраз нещодавно помер і був вже похований. Офіційна причина смерті – пневмонія. Наче все ок, але детективи вирішили все ж таки копнути трошечки глибше. Незабаром вони дізналися про страхові поліси, кілька з них на одну й ту саму людину, оформлені практично одночасно, особами, які були пов'язані із баром Тоні Маріно. Це було підозріло, тож поліція вирішила ексгумувати тіло залізного Майка і провести додаткове розслідування. І бінго! Судмедексперт підтвердив, це точно смерть не від пневмонії. Смерть настала від газового отруєння. Ну і це вже був не нещасний випадок, а вбивство, яке треба розслідувати. Детективи почали збирати свідчення, опитувати свідків. Коли вони вийшли на таксиста, то той зізнався майже одразу. Розповів просто усе про змови, про гроші, про спроби вбивства, ну коротше все. Ну а далі усе посипалося як доміно. Інші члени банди почали здавати один одного і перекидати провину знову ж таки з одного на іншого. Ніхто не хотів брати всю відповідальність на себе. Справа швидко стала надбанням громадськості, про неї писали в усіх газетах Нью-Йорка. Люди були шоковані не тільки тим, що група людей намагалася вбити безневинну людину заради грошей, а й тим, як довго той тримався, хоча і сам цього не розумів, він просто проводив час із друзями. Так чи інакше, вирок був суворий. У тридцять четвертому році усіх основних учасників банди стратили на електричному стільці. Ну і ще раз давайте підсумуємо, що саме пережив цей звичайний безпритульний алкаш, якому, нагадаю, вже було шістдесят. Кілька літрів антифризу, щурячу отруту з миш'яком, скипидар, інші отрути, отруйну гнилу їжу, скажімо так, заморозку на зимовому холоді і автомобільну аварію з серйозними травмами. Ну от якось так, дорогенькі, реально людина змогла пережити дуже і дуже багато чого, що звичайні люди ну навряд чи зможуть. Принаймні не пробуйте, будь ласка, не повторюйте історію цього Майка ніяку взагалі. Не скіпідари там, не миш'яки, нічого такого не пийте. Максимум можете трошечки там іноді пивка, якогось винця, що там ви собі любите, але у помірних кількостях. Ну а на сьогодні це все. Дякую за перегляд, величезне дякую, собачку погладив, вас обійняв, припідняв і пішов у наступний відос.